Топ тридцять цитат Вінстона Черчилля на каналі «Твоя мотивація». Найважливіше завдання у житті – знайти себе. Секрет успіху – йти від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. Немає нічого неможливого для того, хто має волю. Здатність уявляти собі є першою умовою досягнення мети. Оптиміст бачить можливість в кожній невдачі, песиміст – невдачу в кожній можливості. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. Великі обставини вимагають великих рішень. Щоб досягти успіху, треба діяти, а не просто прагнути. Помилки є найкращими вчителями. Там, де немає роботи, немає і великого розуму. Важко вигадати щось гірше за невіру в себе. Справжня мудрість – це вміння визнавати свої помилки. Треба бути великим, щоб бачити велике у малому. Найкращий спосіб вивчити справу – почати її робити. Справжня вдача – це здатність піднятися після кожного удару. Сильний дух – це здатність тримати себе в руках у важкі часи. Найбільше непорозуміння між людьми виникає через неправильне тлумачення слів. Завданням мудрої людини є не втратити голови, коли всі втрачають її навколо тебе. Іноді успіх – це просто справжній витривалий труд.
Ми не стоїмо на кінці, коли можемо продовжувати крокувати. Спроба – це шлях до успіху. В невдачі може бути тільки відмова від спроби. Найголовніше в роботі – це втілення в неї частини своєї душі. Щоб отримати радість, треба поділитися нею з іншими. Людина повинна мати цілі, щоб вони дали їй можливість рухатися вперед. Успіх – це вміння йти вперед, не дивлячись на те, скільки тобі років. Багато речей виглядають неможливими, доки їх не зроблять. Ми зробимо все, що потрібно, якщо це правильно. Демократія – це найгірша форма уряду, окрім усіх інших. Спробуйте підвищити свій статус, піднявши статус інших. Дякую за перегляд. Натискай на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.